шість дріб нуль вісім двадцять два були направлені листи в районні адміністрації про виділення коштів відповідно пункту п'ятого програми організації рятування людей на водних об'єктах. Повторно були направлені рятувально-водолазною службою листи по районах і з угодами про те, що за рішенням обласної ради номер одинадцять тридцять від п'ятого січня дві тисячі одинадцятого року про обласний бюджет, пункт вісімнадцятий, і на розпорядження голови адміністрації номер тридцять п'ять від двадцять шостого січня дві тисячі одинадцятого року, пункт шістнадцятий, про те, щоб укласти угоди між районними радами і обласною радою про передачу субвенцій на виконання пункту п'ятого програми організації рятування людей на водних об'єктах. Угоди уклали на даний момент Чортківський район, Лановецький район. На сьогоднішній сесії винесено укладення угод між містом Тернополем і, і е, ні, Шумською, Шумською районною радою.
Бучачською. І Бучацькою теж.
От. І Бучач, да? Так. Ну, я не маю такої інформації. Е, значить, що поступали, які кошти поступали е, з районних бюджетів на протязі останніх е, трьох років? Значить, в дві тисячі восьмому році поступали кошти з Лановецького району п'ять тисяч, з Гусятинського п'ять тисяч і з міста Тернополя шістнадцять тисяч. В дві тисячі дев'ятому